Дитина в люці, відкрита каналізація ледь не забрала життя дев'ятирічного хлопчика. Самотужки дитина вибратись не змогла, тож йому допомогли перехожі. Відкритий люк поруч із тридцять восьмою школою, і повз нього щодня проходять сотні дітей. Тепер же ж двометрову яму накрили бетонною плитою. За словами керівника районного відділу комунального господарства, люк взагалі не їхній, а водоканалівський. Натомість працівники водоканалу теж його цураються. У Шевченківській райадміністрації про випадок з дитиною не чули.
На рахунок дитини я не, не, не чув, що провалилися, але сьогодні поступив сигнал, що люк відкритий. Можливо, викрили решітку дощі, ну не решітку дощоприймача, а кришку люка. Так, от до нас сьогодні зранку поступив сигнал. От сьогодні виїхали оперативно, накрили з, з цією плитою і, і, і передали балансоутримувачу Львівводоканалу. Львівводоканал прийняв телефонограму, завтра має накрити цей люк.
Керівництво райадміністрації нарікає, кришки люка і решітки зникають регулярно. Лише за два місяці зникло двадцять решіток.